Отже, я готовий представити свого першого гостя і перейти вже до е, безпосередньо обговорення. Валерій Калиновський, кореспондент Радіо Свобода. Пане Валерій, вітаю вас. Дякую, що долучилися сьогодні.
Вітаю вас також.
Ну, пане Валерію, очевидно, ми з вами сьогодні будемо говорити здебільшого, звісно, про Білорусь, про е, самопроголошеного Лукашенка і про його якісь такі дивні взаємини, дивні для мене взаємини із е, м, Путіним. Чому дивні? Зразу від... почнемо з цього. Чому для мене вони дивні? Я хочу, щоб ви якось, можливо, це е, прояснили. Путіну Лукашенко і е, Білорусь, зокрема, от вже через три роки після того, як у Білорусі могли повалити Лукашенка, але він не дав. Так от через три роки Путіну Білорусь потрібна як залежна від нього держава, як полігон для навчання російських військових. Чи, можливо, все ж таки Путін там дивиться на Білорусь і думає якось в якийсь момент таки приєднати до Великої Росії? Чи, можливо, ваш якийсь варіант?
Ну, ви знаєте, все-таки очима Путіна я не можу дивитися, не знаю, не знаю, що у нього в голові, але теж його політика стосовно Білорусі дуже послідовна. Він ще колись в початку двотисячних років заявив, що хотів би бачити в Білорусі в складі Росії шістьма губерніями, навіть без статусу окремої республіки. І потім він підготовку, коли робив до нападу на Україну, використав також і Білорусь. Якби не була такої можливості, він би на Київ, напевно, не пішов, щоб, щоб не мав такої можливості. Ну і далі ми бачимо, що він прив'язує і прив'язує. В його планах було, напевно, якесь відродження імперії. Ясно, що він цього не бачив без Білорусі. Але, бачите, все-таки, скажімо, не так легко відновити Радянський Союз чи Російську імперію, як він хоче. Це дуже серйозні криваві події. Ось що зупинить Путіна, що, що не зупинить, важко сказати. Я так оцінив би, я кажу, як говорять наші наші спостерігачі, наші аналітики, вони розуміють, що Білорусь під загрозою, під навіть опозиція заявляє, що під часовою такою окупацією, тому що на території Білорусі перебувають російські війська, злітають літаки і навіть перебуває ця кампанія Вагнера. Ось Лукашенко вдає, що він начебто там якось керує, начебто контролює, але зараз багато хто ставить все це під сумнів. Ось під час гарячої фази війни для Росії Білорусь була потрібна як майданчик, як тилові, скажімо, частини, як можливість для там оновлення сил для своїх агресивних військ, для транспортування, підсилення боєприпасів, вантажів, лікування поранених і так далі. Тобто це в військовому плані такий важливий для Путіна майданчик. У політичному, на що він розраховує, ну він багато на що розраховує, він же говорив про геополітичну катастрофу. Ось, і, мабуть, хотів би щось оновити.
Тому так, це досить складна ситуація, з якою, з якою має Білорусь. Ну і фактично Лукашенко зараз якби змушений підпорядковуватися Путіну, виконувати те, що він від нього бажає, але остаточно все ж не руйнувати білоруський суверенітет, спробувати якось, навіть і якщо він бере участь у тих, у тій агресивній війні проти України, то більше словами чи надаючи якісь, якісь там можливості там тилові чи, скажімо, лікування, але без участі безпосередньо білоруських військових у, у цій війні. Так, тобто ситуація зараз розвивається геополітична, і, і зрозуміло, що Білорусь є одним з таким важливим моментом у тій великій політичній, я б не хотів сказати гри, але таких от, що Путін розклав на наш регіон, то Білорусь тут є важливим моментом, елементом.
Пане Валерій, ну я правильно зрозумів, що от навіть у цій залежності Лукашенка від Путіна все одно є в нього якийсь люфт, в якому він а, свою гру навіть інколи провадить. Тому чому я питаю? Тому що, здається, поза минулого тижня в нього була заява про те, що а, він доручив, м, здається, прем'єр-міністру Білорусі а, повідомити країнам Заходу, що Білорусь готова до співпраці, тобто вона відкрита. Тобто Лукашенко з одного боку, ну це мені так здається, знову ж таки повторююся, дивлячись і читаючи в інтернеті на те, що відбувається у вашій країні, тобто він з одного боку дивиться на Путіна, що Путін говорить, але все одно залишає якийсь люфт для своїх власних дій, правда?
Ну, і це його постійна політика – кормити Кремль обіцянками, що ось-ось буде інтеграція тридцять-сорок там дорожніх карт і так далі, будемо виконувати, а ось-ось, і так воно, знаєте, вже багато десятиліть, да, два десятиліття, десятиліття поспіль. Це, це призводило лише до чергових обіцянок, а о, за це Білорусь отримувала преференції економічні, політичні і так, і так далі від Росії, але все-таки зараз поставлено питання дуже серйозніше, і якщо Лукашенко ще вдає, спробує показати, що він може якусь власну гру вести, принаймні з Заходом, що він би не хотів остаточно розривати зв'язки з сусідніми країнами Євросоюзу, тому що і торгівля потрібна, і багато чого, і транспорт. І зараз Білорусь постала перед загрозою повного закриття країнами Заходу кордонів з Білоруссю, ось саме на те, що, зважаючи на те, що в Білорусі перебуває це угруповання Вагнера, і загрожує, навіть Лукашенко говорив погрози, що він начебто готові ці бойовики піти на Жешув, на Варшаву і так далі. І все це викликає таку реакцію, і він потрапляє дедалі в міцнішу ізоляцію і залежний тільки від Путіна. Тому те, що було попередні, скажімо, десять, двадцять з чимось років, це одне, але тепер вже зовсім інша гра, і не думаю, хто, що хтось сприйматиме Лукашенка. З ним готовий на Заході вести діалог лише в гуманітарних сферах, Перш за все, про звільнення політв'язнів, про забезпечення кордонів, зупинення оцього мігрантського кризи, яка досі триває на білоруських кордонах з Польщею та Литвою. Там багато мігрантів спробують трапити до Євросоюзу і роблять це досить агресивно. Все це продовжується, такі, скажімо, дії, і участь Лукашенки в цій війні, підтримка її поставила Білорусь в ізоляцію і фактично безальтернативну стосовно Росії.
Пане Валерій, а як перемога України в російській війні може змінити ситуацію в Білорусі, якщо може?
Так, це, звичайно, змінить ситуацію, що Росія програє, буде слабкою, тобто вона не зможе і, скажімо, захопити і Білорусь. Про це розуміють, і про це кажуть багато експертів, політиків опозиційних білоруських, що вони сподіваються на цю перемогу і покладають на неї дуже великі надії. Зокрема, і ось недавно Світлана Тихановська говорила про те, що вона б в разі чого попросила б допомоги в Україні після такої перемоги. Ось, ну, на це відповів, здається, вчора і президент Зеленський, що в разі такої перемоги ситуація корінним чином зміниться. Ось, і не, не буде потрібно якихось, якогось втручання з інших держав. Ну, багато хто сподівається, що врешті вдасться повалити цього Лукашенку і повернути Білорусь до нормального європейського демократичного шляху до розвитку.
Ну, звісно, дай Боже, я дуже бажаю, щоб так воно і було. Я дуже чекаю, що перемога над Росією України вже не за горами, хоча вона буде складна, але вона буде. Але дивіться, знову ж таки, повертаючись до Білорусі, перемога України буде, якось буде змінюватися щось в Білорусі. Чи є в Білорусі, от ви згадали вже Світлану Тихановську, чи зможе вона е, повноцінно взяти на себе обов'язки президентки у випадку, якщо такий час настане і це потрібно буде взяти?
Ну, створено о, такий об'єднаний перехідний кабінет, створено офіс Тихановської, є е, ради, так, там Байсол, Байпол, так далі, по, по різ, в різних культ, по культурі, по, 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 по правозахисним, скажімо, про, по силовим органам і так далі. Тобто є такі, якби, квазіміністерства, якби так, котрі могли би вплинути якось, чи ну не те, що перебрати на себе, але якісь контрольні функції, якісь можливості. Ми не знаємо, як все це буде відбуваються, вони, але ці угруповання за кордонами, <laughs> зрозуміло, створюються, і вони мають зв'язки, вони контролюють ситуацію і мають надію. А як вже воно буде, тут важко спрогнозувати. В будь-якому випадку, я думаю, що ця велика частина білоруського політичного спектру, яка наразі перебуває за кордонами Білорусі, яка формує яка свою діяльність, яка нав'язує контакти з закордонними лідерами, практично з усім вільним світом, що вона свою важливу функцію виконує, принаймні запропонує білоруському суспільству, яке залишається на території своєї держави.
Пане Валерій, а я ще також читав, що окрім пані Тихановської ще є люди, які зараз, на превеликий жаль, не мають можливості жити на території вашої країни через Лукашенка, очевидно ж, але які також, яких також дехто розглядає як таких ем, людей, які можуть потягнути за собою зміну владу. Я дуже боюся, щоб не було, знаєте, такого, що ці опозиційні представники між собою почали перетягувати на себе ковдру. Е, зараз координація між ними якось, якась існує?
Ну, координації є і суперечки, як в будь-якому демократичному середовищі. Хтось когось чомусь звинувачує. Це нормальний процес, ну, але, думаю, все-таки відмінна від тих подій, що були, скажімо, після виборів там десятого, п'ятнадцятого року і попередніх криз, дуже серйозних криз з білоруською, скажімо так, правовою системою і з легальністю обраної чи необраної влади. У цьому разі це унікальна система, що ось такий помітний, дуже потужний центр сформовано, сформовано в еміграції, що він діє, що він не розвалився, попри кризи і бажання багато кого, щоб його зупинити діяльність, якось дискредитувати. Ось вони залишаються. От сьогодні Світлана Тихановська перебуває в Словенії, зустрічається з президентом цієї країни, з міністрами закордонних справ там Канади, Болгарії, інших держав. Тобто продовжується міжнародний, міжнародний такий, скажімо, діяльність і внутрішня діяльність також. Реакція на все те, що відбувається, голос вільної Білорусі, вона виказує і вона, і всі ці політики. Тобто, а з Лукашенком неможливо вести діалог. Тому, тому я думаю, що це, це, це загалом це позитив.
Пане Валерій, дивіться, я сьогодні прочитав, я, правда, от зараз намагався згадати, я забув ім'я цієї опозиціонерки, яку мали сьогодні, здається, випустити е- за ґрат. Не випустили, чи вчора, чи сьогодні не випустили. І такий невеличкий мітинг зібрався, ну, буквально до десяти людей, які вимагали відпустити цю людину. Е- скажіть, будь ласка, а чому Лукашенко зараз боїться відпускати на волю тих, яких він посадив, і далі вигадує якісь е- нові кримінальні справи проти них?
Ну, тобто, навіть найменшої лібералізації щодо репресій Лукашенка не допускає. Люди страждають, вони не мають навіть можливості отримувати якісь посилки, в тому числі медичні з волі. Вони не мають контактів з адвокатами, не мають контактів з родичами, листування їм теж обмежено. І дуже, дуже, скажімо, жахливих умовах вони перебувають. І кожного дня нових арештовують, і всі, і вони теж повідомляють про побиття, про знущання.
Це, мабуть, Лукашенко далі вважає, що таким жорстокістю він зможе придушити білоруське суспільство, примусити його далі підпорядковуватися. Це його так, така тактика, ми зараз бачимо. Він від цього не відступає.
Пане Валерій, тепер ще про вагнерівців. Вони тепер обезголовлені і вже, наскільки я розумію, виїжджають частково, принаймні, із території Білорусі. Скажіть, будь ласка, а навіщо взагалі Лукашенко кликав вагнерівців? Тому що, ну, я читав декілька варіантів. Вони мали готувати е, там напад, от ви вже згадали навіть, він, можливо, таке напад на Жешув або на Варшаву. Другий варіант, вони мали готувати білоруську армію. Тепер вони пішли, виявляється, ні те, ні те не було варіантом. Навіщо він їх кликав?
Ну, офіційно Міністерство оборони Білорусі говорило, що вони там тренували, але, я не знаю, там кілька тисяч таких тренувальників не потрібно, хоча якби офіційно це повідомлялося, їм лагер так збудували. А Лукашенко казав, що він готовий дати їм притулок і втрутитися в розв'язання цієї конфліктної ситуації, що була два місяці тому. Ось вони і приїхали. Фактично це було імітування діяльності, вони тут знаходилися якийсь час, але зараз ми бачимо, ці наметові містечка потрошечки згортаються. Ось так, зрозуміло, це було потрібно, щоб до, до того дійшло, що до чого дійшло, щоб вивести з гри цю кампанію і Вагнера, і, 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 скажімо, і, і Пригожина, і всіх тих, котрі скоїли оцю, скажімо, мятеж оцей в червні місяці. Ну і зараз йде, мабуть, на завершення, а щоб перебрати їх бізнес, ну і так далі. Я думаю, що це в цьому зараз нам стало більш зрозуміло.
Зрозуміло. Ну і останнє до вас запитання на сьогодні. А скажіть, будь ласка, оці постійні військові навчання, які регулярно продовжуються ще від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Якщо перед початком цього вторгнення ми в Україні боялися, що білоруська армія може, ну або російська армія з боку Білорусі може вторгнутися на територію України, або, можливо, навіть і білоруська армія долучиться до російської, вони разом перетнуть кордон з Україною і на Полісся е, підуть, то тепер, очевидно, це вже давно не варіант. Але навіщо вони постійно продовжують ці навчання?
Ну, це для того, щоб тримати в тонусі військових, щоб показувати також Росії, що вона, що Білорусь готується, що, що, щоб там якось е, діяти. Але от зараз ми почули інформацію, що навчання «Захід дві тисячі двадцять три» начебто скасовані Росією, тому що їх немає можливості. Ну, а білоруське військо готове навчатися, але не готове воювати, тому і проводить навчання.
<laughs> Ясно, не готові воювати. Це добре. Пане Валерій, я вам дуже дякую за участь у сьогоднішній програмі. Дякую за те, що розповіли, що відбувається у Білорусі зараз. Валерій Калиновський, кореспондент Радіо Свобода з Білорусі.